І всім привіт! Ви на каналі Amplay All Games, і сьогодні ми будемо відкривати сорок два стардропи, сім мегаящиків цілих на трьох аккаунтів. Я вже відкрив на одному аккаунті, тобто своєму. Я зараз покажу, що мені випало. Мені випало скін на Шелі, але ще випала така Шелі. Мені найбільше подобається оця. Мені ще випало скін на Ріку. Блінговий. Ме- е, Тепер в мене є вся колекція. У мене є е, кристальний і гемовий. Мені подобається блінговий. І ще мені випав скін на Джесі. Я думаю, з мега... це все мені випало з мегаящиків. От стардропів мені випало лише скін на Бонні. Тому я думаю, що мегаящики у сто разів краще, ніж стардропи. Мені ще дуже багато гемів дали. Ну, не сто, але багато. Так, і це перший аккаунт. Зараз буду відкривати стардропи. Так, і перше у нас це є стардроп. Відкриваємо. Так, я зараз покажу, як треба дуже швидко відкривати. Відкриваємо дуже швидко. Мені так, мені тільки рейри випадали, якщо чесно. М, Вау, як круто! М, Стардропи такі круті. Круті в лапках. О, краще повільніше буду відкривати. Так. Якщо мені щось випаде, я вам покажу. Так, перша легендарна зірка відкриваємо. І мені падає скін на Лу. Ну добре, теж нормально. О, мені ще значок прикольний дали. Ну добре. Хоч щось. Так, і мені тільки що випав епік, і мені випадає скін на Барлі. Я маю такий самий, тільки синій. Так, і нічого зі стардропів мені цікаво не випало, тільки один легендарний. Так. Мега ящик відкриваємо. Так. Перший мегаящик. Мені, значить, по шість випадало, тут по три буде? І по два? Добре. Та ні, я не добре. Дайте мені хоч п'ять. О, шість дав.
І мені випадає знов скін на Шелі? Хм, мені що, на всіх аккаунтах випаде скін на Шелі? Якось не знаю. чотирнадцять предметів! Скільки? Йой! О, скін на Рико, клас! Гемовий. О, я вгадав. Ну, буду мати скін гемовий. І супер багато значків. М-м-м. У мене перший раз скільки предметів було. О, скін на була. У мене є вже такий скін, тільки зараз буде зелений або синій. Зелений, блін. Взагалі мені щось не везе на цьому аккаунті майже. Що, жартуєте? Все, мегаящики. Ну так, закінчилися мегаящики, я заберу тільки тут. Так, ну, переходимо на другий аккаунт. Так, ну сподіваюся, тут мені повезе. Так, відкриваємо. Хоч щось випаде. Я вже змучився відкривати ці рідкі. Рідкісні, рідкісні, рідкісні. Можна хоч супер рідкісні? О, дякую. О, мене послухались. Дайте епік. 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 Так, ну я вам все покажу, коли буде щось цікаве. Йой. п'ять кредитів випало. Нормально. Мифік. Ще один міфік. Та ну що, знущаєтесь? І знов скін на Барлі. Міфік. Ні, ну я не знаю, як з ними там говорити. Так, ну стардропи закінчилися. Тепер мегаящики. Так. Шість предметів. Єва, клас! Новий персонаж. Оце прикольно дуже. Я не розумію, чому я так сильно радію. Так. Мені ще не випадало сто гемів. Я хочу, щоб, щоб було сто гемів. Не буде сто гемів. Скільки можна тих скінів на Барлі? Мені що, тільки Барлі тут радіє? Напевно, що так.
Ну, які чотири. О! Боєць, Бонні, клас! Хоча в мене є вже Бонні. Так. П'ять предметів і ніхто. Вісім предметів і сто гемів, та? Та! Я вгадав, сто гемів мені випало, що? Скіна була. Це можна якось пропустити, коли це крутиться? Я, ну, я типу хочу далі. Та ну скільки можна, я не розумію. Ні, але сто гемів випало, то просто. Я не знаю. Ну і все, мегаящики закінчилися. Переходимо на третій аккаунт. До, досі не вірю, що мені, мені сто гемів випало. Думаю, ви всі прекрасно знаєте, що це за аккаунт. І кажу, звідки є, в мене є Мелоді. Коли роздавали ще мега ящики, то мені. Я, ну, коротше, я її вибив. Отак от. Так. Так, ну будь ласка, тут п'ятсот кубків, точно має щось випасти. Хоч і дві легендарки. Я не хочу відкривати ці стар. Ва! Тільки що хотів сказати, не хочу відкривати стардроп, мені випадає легендарна зірка і випадає гіперзаряд. Це просто, я не знаю. Так круто. Ні, легендарна з- Ой, гіперзаряд це не прикольно з легендарної зірки. Бо є гіперзарядні зірки. Так, ну я вам покажу, коли щось цікаве випаде. Міфік. Клас. Скіна Роза? У мене не було рози. Я думаю, у мене скіна роза випаде. Так, стардропи закінчилися, і то вони погані. Так, то на акція. Далі йдуть саме найкраще може бути це мегаящики. О, тому що шість предметів. Та йой, тут реально мені на всіх, всіх аккаунтів випав цей скін. М, якось це дивно. Чотири предмети. Клас. Я думаю, це саме найвезучий аккаунт, бо тут п'ятсот кубків і нічого не випадає.
Три предмети, це вже смішно. Так, дуже довго чекаємо. І зараз нажму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тоже дуже довго, я думаю, можна відкривати. Це не працює! Просто мінус. Чекай. Все. І так, мегаящик крутіші, ніж стардропи. Так, мені з мегаящиків майже ні, ну, не, не, випад... не випало на всіх аккаунтах щось круте, ну тільки на цьому і ще одному може. Але мені на, за, на стар... зі стардропів вообще нічого не випало взагалі. Тому, я думаю, виграли мегаящики. Тому до нових зустрічей, всім па-па.